Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні якраз завершуємо той цикл читання Євангелія від Євангелиста Івана, і вже будемо від завтра і далі читати Євангеліє від Євангелиста Матея. Але це Євангеліє є дуже прекрасне, воно дуже прекрасно завершується. І починається, якби ця глава, від того, що Ісус питає Петра тричі, чи ти любиш мене. Святі отці, толкуючи це Євангеліє, ототожнюють це запитання тричі із трикратним відреченням Петра від Ісуса. Тепер Ісус його тричі питає: а ти чи дійсно любиш мене? І можемо побачити той випадок, не, що Петро думав, що Ісус ну, обідився на нього, що вже не буде давати йому ту місію, яку він мав, що він вже не буде першим апостолом. Але Ісус говорить лише до нього. Тепер він не звертається ні до одного із апостолів. Має лише той діалог із ним. Петре, чи любиш ти мене? Можемо видіти, не, що Петро відповідає два рази: так, Господи, я люблю тебе. Але вже на третій раз він говорить: Господи, ну ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. І що значить то слово «ти все знаєш»? Того, що Петро, коли був ще спочатку ходив з Ісусом, у пориві своїх сил, думаючи, що він самий сильний, мужний, відважний, завжди казав: Господи, я піду, куди лиш ти підеш. Чи то на смерть, чи на суд, чи в тюрму. А тепер Ісус його конкретно звідає: чи любиш ти мене? Подумай добре. І Петро відповідає вже третій раз, не лише просто від своїм розумом і своїм язиком. Третій раз він говорить від щирого серця. Господи, ти знаєш. Ти знаєш, що я тебе знову предам, що я знову від тебе втікну, що я маю ті великі страхи. Я не знаю, що мене чекає потім, але ти знаєш, що тепер я тебе люблю. І знаєте, є дуже такий прекрасний фільм, можете потім собі включити, десь подивитися, дуже гарний фільм. Називається «Кво Вадіс», такий польський фільм. І там якраз відповідає про, описує цю ситуацію, не, що Ісус говорить Петрові, що коли ти був молодим, ходив, коли підперезався сам, йшов куди сам хотів. Але коли ся постарієш, хтось інший тебе підпереже і поведе туди, куди ти не хочеш. І то якраз той був випадок, коли у Петро, у Римі Петрові загрожувала вже смертна казнь. Ну, люди просили: Петре, тікай, бо не хочемо, щоб ти загинув. І Петро втікав, втікав із Риму. Коли він йшов сам по путьові, навстрічу йшов йому Ісус.
А Петро його звідать: Ісусе, а ти де йдеш? А Ісус йому каже: я йду в Рим, аби ще раз умерти. Тоді Петро заплакав і зрозумів, що він має зробити ту місію. І коли вже його засудили, він єдино просив, аби його не розпинали так, як розпинали його учителя, але щоби його розп'яли головою вниз. Бо каже, я недостойний бути так розп'ятий, як був розп'ятий Христос. Але сьогодні є таке важливе питання, коли Ісус питає і тебе, і мене, Миколаю, Маріє, Борисе, Михаїле, чи любиш ти мене? І що ми можемо сказати Ісусові? Бо нам деколи ся так каже, ні, що через ті гріхи, бо такий диявол дуже хитрий, він нас завжди вертає у, май... у прошлое. І каже, от ти така, ти такий, ти то зробив, ти все зробив. І каже, що ти вже недостойний, аби тебе Бог так любив, уже Бог тебе так не буде любити, ні, бо ти грішний. Але що саме дуже прекрасне, що Господня любов завжди нас випереджує. Завжди випереджує наш гріх. І Господь уже давним-давно тобі все пробачив. Він лише чекає. Чекає відкритість твого серця, аби ти з ним поговорив. Деколи так, у такому діалозі, настоящому діалозі, не читаючи там щоденні молитви, а розказав, як в тебе діла, як ти прожив цей день, що тебе болить, які ти маєш страхи. Аби ти з ним поговорив із щирого серця. І то буде настояща любов, коли ти з свого серця будеш говорити. Будеш говорити, кричати і казати: Ісусе, як я тебе люблю. І можемо побачити різні чуда, які сталися в нашому житті. І це Євангеліє так прекрасно кінчається. Ні, я завжди так собі думав, ні, що якби ще є багато інших чудес, які зробив Ісус, якби вони були записані кожен зокрема, гадаю би, що й сам світ не вмістив би тих написаних книг. Ну, я думав, ну що так, подумати, Ісус ще більшого зробив, що Він робив у книзі Євангелії. Ну, що там, можна написати так, три тома, создати величезну бібліотеку за все його життя. Але тут йдеться не вже чуда Ісуса, які Він робив на землі. Тут вже йдеться про ті чуда конкретно, які Господь зробив у твоєму житті і мому. Бо якби дійсно взяти все людство вже дві тисячі років тому назад, як був Ісус на землі від того часу, як вознісся на небо, якби кожен чоловік почав писати ті чуда, ті великі блага, ті великі радості, котрі Ісус зробив у його житті, то дійсно цілий мір би і не вмістив би тих книг написаних.
Тож молімося, чекаємо тої великої радості, тої великої благодаті, котра сьогодні буде починатися з великою вечірньою, котра завтра нас чекає всіх, аби наше серце було відкрите на прийняття Святого Духа. І просім Святого Духа, щоб давав нам тої сили, тої відваги йти і проголошувати Ісуса Христа в цьому світі і бути Його добрими свідками. Амінь. Слава Ісусу Христу!